Незламна професійна освіта України. Вистояли, переможемо, відбудуємо. Так, волелюбні українці вистояли. Ми вистояли. Бо з перших днів російської агресії мали непохитну віру в перемогу. Ми знаємо, за що боремося. Це наша земля і наше небо. Це наша батьківщина. І з нами увесь цивілізований світ. Щоденно зіштовхуючись із новими викликами, ми швидко вчилися реагувати й адаптуватися. Ми намагалися підтримувати один одного, допомагали тим, хто опинився в скрутному становищі, хто був беззахисний і вразливий. Кожен із нас робив свій внесок у справу спротиву ворогу. Допомагали армії, територіальній обороні, давали прихисток переселенцям із тимчасово окупованих територій. У міру можливостей займалися волонтерською діяльністю, у тому числі, щоб полегшити створення побутових умов захисникам на передовій, серед яких працівники нашого освітнього закладу та випускники. На базі центру з перших днів блекауту почав функціонувати пункт незламності, що вміщував чимало людей, позбавлених елементарних можливостей у своїх домівках, насамперед зв'язку. Щоб забезпечити захист присутніх, в освітньому закладі було створено найпростіше укриття. Його облаштували всім необхідним і щодо безпеки перебування людей, психологічного комфорту і навіть патріотичного підзарядження. І водночас, в таких умовах, ми гідно тримали освітній фронт, проводили уроки, бесіди підтримки, вели виховну та позакласну роботу, брали участь у різноманітних змаганнях. Ми вистояли. Так, наше повсякденне життя змінилося. У ньому досі немає спокою й сну. У ньому багато трагедій і болю втрат. Але й багато, дуже багато любові. Зворушливої любові до рідних і близьких, безкорисної любові до незнайомих, але ж своїх співвітчизників і палкої, жертовної любові до України.
Ми, зазнаючи щоденних ударів, продовжуємо жити й працювати. Лише з ще більшим натхненням та ентузіазмом. Ніби за себе і за тих, хто загинув у борні, за наших відчайдушних учнів-воїнів, яким назавжди 20, 21, 22. Дивуємося самі собі і дивуємо світ своєю волею, рішучістю і незламністю. Українські жінки сьогодні не слабка стать. Це такий міцний і надійний тил, сила якого не вимірюється жодними приладами. Не маємо сумнівів, що ми переможемо. Неодмінно переможемо. Наша країна зазнала величезних руйнувань, а подекуди й повного знищення населених пунктів, інфраструктури. Щоб відновити її, доведеться прикласти чимало сили вмілих робочих рук. І саме це наше найперше завдання. І ми це зробимо. Ми відбудуємо, бо вміємо будувати, лагодити, оснащувати і прикрашати. А ще маємо неймовірне бажання бачити Україну мирною і гарною. Ми ще, мабуть, ніколи не любили її так сильно, як сьогодні, і не цінували так, як нині, боячись втратити. Україна ще сяятиме на увесь світ своєю красою. Тож, шановні колеги і друзі, давайте разом, пліч-опліч долати труднощі, перемагати та відбудовувати. Коли ми згуртовані, нам посильні надзвичайні речі, масштабні і значущі. Активно готуємося до нового етапу, дуже важливого для всіх нас і для нашої держави. Кажуть, світ ніколи вже не буде таким, як раніше. Тож нехай він буде кращим, міцнішим, прогресивнішим. А ми пишатимемося, що внесли в його розбудову свою частку. Дякую за увагу. Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.